Три, два, один. Поїхали! Востаннє в дві тисячі двадцять п'ятому вітаємо вас ми. Це Сергій Magic Money, це Денис Мінін, це ютуб-канал Віоліті про колекціонування. Шановне товариство, зі святами вас прийдешніми, зі святами, які ви вже встигли відсвяткувати. А тепер настав час послухати Сергія Magic Money, які там новини ен бе у, яка в нас нова рубрика з, з порад початківцям, і, звісно, що купити, що продати і які лоти сподобались Сергію Magic Money протягом цих двох тижнів. Привіт тобі, Сергію.
Вітаю вас, наші підписники та друзі нашого каналу. Ну що ж, з новин. Е, дуже цікава новина. Срібло досягнуло майже сімдесят доларів за тройську унцію. В реалі шістдесят дев'ять і п'ять доларів. Таким чином можна фіксувати вже прибуток інвестиційними монетами, які ви ще колись купляли по двадцять п'ять доларів. Ну що ж, новини.
Окей, перша новина хороша для тих, хто купував монети по двадцять п'ять.
Да. Да. Новини, новини від ен бе у. Ввів в обіг, а також планує ввести дуже багато цікавого наприкінці року. Вже ввів такі монети. п'ять гривень дві тисячі двадцять п'ятого року серії «Бавовна Magura», це надводний безпілотник, тиражом сімдесят п'ять тисяч штук. п'ять гривень дві тисячі двадцять п'ятого року операція «Павутиння» тиражом сімдесят п'ять тисяч штук. Це дуже крута операція з вантажівками та безпілотниками по аеродромам на території Росії. десять гривень ролики е, обігово-пам'ятних монет у сувенірному пакуванні е, із серії «Ми сильні, ми разом», Крим, Луганська та Донецька область тиражем по п'ятнадцять тисяч штук у такій сувенірному пакуванні. А також ще ввів дуже цікаву віч, річ, як альбом з обігово-пам'ятними монетами номіналом десять гривень З С У з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий років тиражем чотирнадцять тисяч штук самих альбомів. Монети з тиражем від одного мільйону до десяти мільйонів тиражем.
Все те, що ти зараз перелічив, ти радиш в це інвестувати?
А,
Чи радиш так звернути увагу і подумати?
ні, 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 ні. Це поки новини.
Я, та, я розумію, але тобі питання ставлю, чи щось от з того, що ти сказав, от на щось не...
Далі. Ну, оце усе по-, потрібно негайно скупляти.
Окей, окей, почули.
Якщо як інвестиції, то це все потрібно скупа-, скупувати. Ну, не все. Зараз, е, ще трохи нов-, із новин. Це планується ввести в обіг з двадцять другого дванадцятого двадцять п'ятого року Обіговий набір монет України дві тисячі двадцять п'ятого року тиражем двадцять тисяч штук. Оце потрібно скупляти теж. А також ще двадцять третього дванадцятого двадцять п'ятого року срібну монету номіналом десять гривень дві тисячі двадцять п'ятого року Дух Різдва тиражом п'ятнадцять тисяч штук. Оце потрібно, як то кажуть, купувати на
Не дивлячись, просто взяв і купив.
ні, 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 на е, зайві гроші.
На зайві, на зайві гроші.
Тобто не
Любиш? Я, я десь думаю, що може ти не з Одеси, а з там, ну, якогось там...
з Монако.
Е... Ні, ні, не з, не з Монако.
Монако. Там зайві гроші бувають.
Як... <laughs> Так, як у вас там кажуть, той, хто на Паскоті народився, той не з Одеси. От може ти з Паскота, що в Одесі люди гроші рахують, вони не кажуть там про зайві. Зайві гроші, зайві гроші, купуйте зайві гроші. Окей.
Ні, таким, таким чином я хотів дати пояснення, що не так дуже важна ця монета.
Окей, не всі звер...
Тираж дуже багатий.
звертаємо увагу, але одним оком. Окей.
Ну що ж, нова рубрика, дорогі друзі. Е, рубрика поч... е, блін. <laughs> Потрохи буду вас навчати, як правильно робити інвестиції в нумізматику. Частина перша. Як підготувати себе до інвестицій в нумізматику? Перше, що необхідно з'ясувати для себе, перевищує ли ваш дохід за три місяці вашого, за три місяці ваш розхід чи ні. Друге, це придбати каталоги монет України чи світу. Наприклад, по Україні це каталог за різний період часу, такий як «Монети України» автора Максима Загреби. Наприклад, дві тисячі вісімнадцятого року та сучасний. Обов'язково два каталоги – старий та новий. Таким чином ви зможете з'ясувати динаміку цін. Мировий каталог – це каталог е, автора Краузе. Також його можна завантажити у додатку на смартфоні, пошукати теж за різний період часу. З каталогом потрібно подружитися та навчитись їм правильно користуватись. Каталог – це саме головне, що може вам знадобитись. Без каталогу ніяк, бо монети ви в будь-який час можете придбати, а от навіщо, який, на який час і так далі, це все вам поможе зрозуміти тільки каталог. Це перша частина уроку.
Окей, одне питання. Одне, одне, одне питання.
Наступне у другому відео.
Уявімо, що я учень Сергія Magic Money. Ти сказав правильно користуватись каталогом.
Так.
Що таке правильно користуватись каталогом?
Так. Правильно користуватись каталогом, чи коли це коли ми його отак відкриваємо, І е, зараз в мене нема старі, старого під рукою. От на, на відео ви бачите, от, е, наприклад, е, ми відкрили, от, е, наприклад, монети дві тисячі дев'ятого року. Ми беремо чуть вище, е, розкладаємо також каталог дві тисячі вісімнадцятого року. Це сучасний, останній каталог дві тисячі двадцять п'ятого, а ми трохи вище ложимо дві тисячі вісімнадцятого.
Угу.
Коли ми е, листаємо на одну і ту ж е, монету, ми дивимося тираж та ціну за той період часу та за ету. Також ще е, потрібно е, якось для себе з'ясувати, через Google можна підняти тему курси валют на той час і на цей час. І таким чином зрозуміти повну динаміку і всю картину можна для себе з'ясувати. На який, е, грубо говоря, період е, року, е, ну, на, на, на яку кількість років ви можете інвесту-, інвестицію, інвестицію робити в ту чи іншу, в ту чи іншу монету.
Угу. Угу. Зробити інвестицію, так.
От для чого потрібно мати дві, два каталоги.
Зрозуміло, зрозуміло. Такий
Саме простий.
коротенький, так, коротенький екскурс ти зробив нам, е, коротенький перший урок, і будемо такі мі-, мі-, да, міні-уроки робити.
Так. Далі буде, далі буде. У наступних відео ще розповім, що робити далі.
Окей. Окей. Чи будуть далі в нас е, монети, які ти радиш купити цього тижня?
Так, звісно. Ну що, що купити? десять гривень дві тисячі двадцять п'ятого року, ролики монет «Ми сильні, ми разом». Крим, Луганська та Донецька області. По сімсот гривень можна вкладати. Тираж невеликий, красиві та політична, нумізматична продукція мирового значення.
Угу.
Ось що це таке.
Угу. Угу.
Далі.
Окей.
Також треба при-, придивитись до монет, які пішли в обіг. Самі ролики, як ізделія, і, із, ізделія, як на мові, не пам'ятаю це слово, вир-, виріб, вот, тиражем сорок тисяч штук.
Виріб.
Це дуже небагато. Та їх стає постійно менше, бо їх рвуть дуже багато як в сам обіг, так і для того, щоб монету покласти в альбом. На мій погляд, це ролики монет дуже зростуть, ці ролики монет дуже зростуть у ціні в найближчому майбутньому. Отакі ролики.
Угу. Окей.
Тож придивіться до них.
Окей, тут також плюс.
Так, далі. Набір обігових монет ен бе у дві тисячі двадцять п'ятого року. Тираж невеликий, та сам набір зе ес у присвячений. Ще в цьому наб-, наборі, який вийде у от, м, майбутньому, ну, найближчому майбутньому від ен бе у, е, в ньому остання монета п'ятдесят копійок. Бо на наступний рік вже Верховна Рада ухвалила, будуть зміна, змінена назва. Вмісто копійок будуть шаги.
Також це дуже крутий а, інвестиційний ход від Нацбанку для нас, усіх нумізматів і колекціонерів.
Є.
Ще е, е, така цікава монета, яку ви можете придбати ще, це п'ять гривень дві тисячі тринадцятого року, петля Несторєва, тиражом тридцять тисяч штук, ціна від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот гривень. Ці, е, це красива монета та їх небагато у продажу. Зверніть увагу на цю монету.
Звернули.
Ну що, що продати? <clears throat> Набір обігових монет дві тисячі п'ятнадцятого року тиражем десять тисяч штук. Це набір теж присвячений Збройним силам України, а сам набір, в сам набір увійшла пам'ятна монета Покрова. Ціна на цей набір вже від восьми з половиною тисяч гривень. Можна його помінати, по-, ну, змі-, замінити на нові вісім наборів України дві тисячі, е, наборів монет України дві тисячі двадцять п'ятого року.
Угу, угу.
От така от реклама.
Фіксуйте, фіксуйте прибуток, якщо є можливість.
Так, ще можна продати двадцять гривень дві тисячі дев'ятнадцятого року надання Томосу про автокефалію тиражем чотири тисячі штук. Ціна вже від двадцяти двох тисяч гривень, можна непогано перекластись. А також, е, повторюю, можете, е, фіксувати прибуток у інвестиційних монетах, які ви колись брали, наприклад, по двадцять п'ять доларів, та ще й дешевше. Ну що ж, цікаві лоти, дорогі друзі.
Давайте, що ви там, що ви там роздивились цього разу?
А,
Знаю, що що два тижня тобі не просто це дається, бо монет багато, а треба обрати три.
ну, я зробив е, всього два, знайшов таких дуже цікавих, ну, нічого.
Тим паче, тим паче, ще, ще складніше.
А, отакий дуже приємний набір монет Зодіак, е, дві гривни зі срібла, дванадцять монет, повний набір, отакі коробочки. Отакий ч-, цікавий лот.
Чим, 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 чим сподобався тобі Зодіак?
Та ще
Нещодавно тільки говорили про тему зірок.
ну, по-, повний набір — це дуже нечасте явище, їх знайти зразу в одному місці не також і, е, просто.
Окей.
Тому це, звісно, цікавий лот.
Ага.
Ну і ще, во-, оце, звісно, цікавий лот для всіх. Це дві гривни монети України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в оргсклі.
Угу.
Оце дуже цікава річ.
Угу. Угу.
Таке я бачу вперше.
Це дійсно цікава річ.
О, да, отака о, знахідка.
Ну що, Сергій Magic Money, що ти, що ти е, бажаєш підписникам в новому дві тисячі двадцять шостому році?
Money, money, money. Дуже багато money.
Наймані завжди будуть у ваших, у ваших кармані.
Гроші.
Це ми вам щиро бажаємо. І щоб цих, та, щоб цих мані вам вистачало на інвестиції, про які що два тижні нам розповідає автор ютуб-каналу Magic Money.
Так, гроші роблять гроші.
Дякую тобі, Сергію, за цей дві тисячі двадцять п'ятий рік, за твій час, за твоє натхнення, за твої сили, що ти вкладаєш в наші розмови. Дякую вам, шановне товариство, наші, е, як ти кажеш, любі друзі та підписники. Дякуємо вам за вашу активність, дякуємо вам за ваші перегляди. Побачимось наступного року. Зі святами. Обіймаємо. Па-па.
Пока-пока.